Всім привіт! Мене звати Настя, я працюю нянею в родині і зараз розкажу вам, як я зазвичай готуюсь до своєї роботи. На початку я сідаю і розписую план на весь тиждень. В цей раз я обрала тему птахів. Почнемо понеділок з лелеки. Я знайшла дуже гарну на Пінтересті і вирішила її повторити. Для цього не потрібно нічого особливого, тільки папір, клей і ножиці. Ну що, давайте зробимо заготівки. Ось такі заготівки нам потрібні для лелеки, і ми можемо починати. Як бачите, тут немає нічого важкого. Ви завжди можете зробити таку гарну поробку вдома з дітками. Я вже приклеїла ніжку, шийку і тепер буду робити такий хвостик. Для цього мені потрібно вставити чорні кружечки в білі. Ось таким чином я це роблю. Кружечки в мене різних діаметрів, від найменшого до найбільшого. Найбільший внизу, найменший вгорі. Також саме найменший кружечок – це голова. Ми приклеюємо голову і також дзьобик, а очко я намалювала маркером. Ось така лелека в мене вийшла. І, звичайно, я зробила заготівку для малюка. А ось і результат нашої роботи. Це було дуже класно, пізнавально і дуже весело. Робіть таку поробку з дітками і діліться враженнями.